Перший курс, доброго дня! Ми з вами наближаємося до кінця курсу теорії ймовірностей. Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати просту лінійну регресію, кореляційно-регресійний аналіз і готуємося до контрольної роботи. Це остання тема, яку ми з вами проходимо в курсі теорії ймовірностей. Вітаю! Ви дожили до кінця курсу. Поїхали! Перед нами скільки? Ну давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перед нами 6 спостережень, 6 значень х, 6 значень y. Чого хочу я? Я хочу, перше, побудувати рівняння регресії. Друге, я хочу розрахувати величину взаємозв'язку, тобто з'ясувати, а як сильно наш х впливає на y. І третє, я хочу розрахувати коефіцієнт коваріації. Готові? Поїхали! Починаємо ми з вами із розрахунку рівняння регресії. Давайте пригадаємо, оскільки у нас проста лінійна регресія. Що означає проста? Проста означає, що у нас 1х, ось у нас буде х, який впливає на y. Ось так. Справа в тому, що існують випадки, коли бувають декілька іксів і так далі, xn, які одночасно впливають на один той самий y. Таку взаємозалежність ми з вами залишаємо на третій курс. А проста лінійна регресія означає, що у нас єдиний фактор, який впливає на результат. 1х, що впливає на y. Рівняння регресії в цьому випадку виглядає так само, як і рівняння прямої, але нагадую, ми просто з вами змінюємо назви коефіцієнтів. Ось тут у нас буде А0, а ось тут буде А перше помножене на х. І наша задача в курсі регресійного аналізу, що означає побудувати рівняння регресії? Це означає знайти, а чому дорівнює параметр А0 і чому дорівнює параметр А перше, і підставити їх у загальне рівняння регресії. Давайте згадувати формули. Наскільки я пам'ятаю, параметр А1, а ми з вами розпочинаємо завжди з розрахунку параметра А перше, дорівнює дріб Середнє значення добутку х на y мінус середнє значення х помножене на середнє значення y. У знаменнику х квадрат середнє мінус х середнє в квадраті. Сподіваюсь, на цей момент ви вже відчуваєте різницю між цією і цією величиною. Добре, з'ясували, які величини нам з вами доведеться порахувати. Давайте. Нагадую, для того, щоб розрахувати середню величину, нам спочатку потрібно розрахувати суму, а потім поділити на кількість спостережень. Кількість спостережень у нашому прикладі, нагадую, 6. Так, сума іксів 5 додати 12, додати 10, додати 9, додати 8 і додати 10. Давайте я ось тут пишу, що це буде рядочок для позначки суми. Це 54. Ось тут буде, давайте пишу середнє. Стопчик, який, рядочок, перепрошую, який нам знадобиться. Так, якщо сума дорівнює 54, і у нас з вами 6 спостережень, 54 поділити на 6, середнє значення х дорівнює 9. Угу, тут все зрозуміло. Переходжу до y, оскільки середнє значення y також фігурує у нашій формулі. Спочатку шукаю суму. Додаю ось ці всі значення, отримую 45. Я прошу вас перераховувати за мною, оскільки я, як будь-яка людина, можу зробити помилку. Якщо сума дорівнює 45 і в мене 6 спостережень, то середнє значення 45 на 6 поділити дорівнює 7,5. Я не округлюю середнє значення, якщо я беру до десятих. Так, ось ці дві величини в мене є. Що я буду рахувати далі? Мені потрібно, бачите, з чого починається моя формула, мені потрібно знайти середнє значення добутку х на y. Це означає, що я вводжу наступний стовпчик х помножений на y. І не поспішаючи, минулої лекції я вам показувала, в чому різниця в записі чисельнику цієї формули. Поїхали. 5 помножити на 4 – двадцятка. 12 помножити на 11 – 132. Тобто, нагадую, я спочатку знаходжу ось ці добуток ось цих проміжних значень. 10 на 9 – 90. 9 помножене на 7 – 63. 8 помножене на 6 – 48. 10 помножене на 8 – 80.
Ось, будь ласка, це проміжні значення добутку х на y. Далі я знаходжу суму. 20 плюс 132 плюс 90 плюс 63 плюс 48 плюс 80 – це, якщо я не помиляюсь, 433. І мені, бачите, в формулі потрібно знайти середнє значення цього добутку х на y. Це означає, що отриману суму я поділю на кількість спостережень на 6 і отримаю 72,2. Так, проміжні значення чисельнику в мене вже готові. Подивіться, будь ласка, середнє х в мене є, середнє y в мене є, і середнє добутку, ось ця величина, в мене також є. Йду далі. Далі мені потрібно, відповідно до формули, знайти середнє значення х в квадраті. Так, це означає, що наступний стовпчик допоміжний, який я вводжу, має назву, логічно, х квадрат. Не поспішаю. Кожне значення х зараз підношу до квадрату, знаходжу суму, ділю на кількість спостережень, знаходжу середнє. Поїхали. 5 в квадраті – 25. 12 в квадраті – 144. 10 в квадраті – 100. Мені здається, що це найбільш приємна тема в всьому курсі теорії ймовірностей. Так, 81 – це в мене дев'ятка в квадраті. 8 в квадраті – 64, 10 в квадраті – 100. Знайшла суму цих величин. В мене це 514. І коли я знаходжу середнє, я дану суму ділю на кількість спостережень. 6. 85,7. Так, відповідно до формули всі значення в мене є. Поїхали, розписуємо. А перше дорівнює середнє значення добутку. Так, середнє значення мого добутку дорівнює 72,2 мінус середнє значення х. Середнє значення х в мене, бачите, дев'ятка. Мінус 9 помножити. Середнє значення y. Середнє значення y 7,5. Так, якісь питання з розрахунком формули для чисельника, сподіваюсь, немає.
Дробова черта. Поїхали. Так, обережно і знаменником. Відчувайте тонкощі запису. Так, х квадрат середнє. Наш останній стовпчик, бачите, х квадрат. Його середнє значення ми рахували останнім. 85,7. Мінус. І ось тут, якщо вам візуально важко сприймати, нагадую, беріть дужки, ви маєте взяти середнє значення х, піднести до квадрату. А середнє значення іксів, наш перший стовпчик, те, що ми рахували з вами на початку, це ось ця дев'ятка. 9 в квадраті – 81. Все, формула є розписаною. Порівняйте, будь ласка, як розписалась формула, чи є у вас питання. Якщо ви змогли підставити правильні значення, ну, молодці, ви розумієте, як розписалась формула. Поїхали, рахую. Так, 9 помножити на 7,5. Давайте я розписую, оскільки я знаю, що мені потім ще рахувати додаткові величини. 67,5. І тут у знаменнику 85,7 мінус 81 в мене залишається скільки? 4,7. Так, в чисельнику 72,2 мінус 67,5, 4,7 поділити на таку саму величину. Одиниця. Що я отримала? Я отримала, що значення А першого в мене дорівнює одиниця. Нагадую, що жодних обмежень на значення ось цих параметрів, параметрів А0 і А1, параметрів рівняння регресії у нас немає. Додатні, від'ємні, цілі, нецілі, як завгодно малі та великі. Все це може бути. А перше в мене вийшло одиниця. Все залежить ще від того, до якої величини ви округлюєте. Бачите, я округлювала до десятих, в мене точно одиниця. Якщо ви берете там більше значить, ви можете отримати величину більш-менш, наближену до одиниці. Це також буде правильно. Поїхали далі. Далі я буду розраховувати наступний параметр А0. Нагадую формулу. А0 ми розраховуємо, як бачите, через розрахунок А1. Тому ми з вами і розпочинаємо побудову регресійного аналізу саме з розрахунку А1. Так, аналізую, y середнє в мене ось є, x середнє я вже використовувала, а перше я знайшла. Поїхали. Y середнє 7,5.
7,5 мінус. А перше, ну давайте я пишу одиниця, хоча можу не писати, помножити на х середнє, це в мене дев'ятка. Дев'ятка. Дорівнює 7,5 мінус 9 мінус 1,5. Я отримала від'ємну величину, і я спокійна, оскільки знаю, що параметри, що А перше і А0 може бути і від'ємне. Так, що я роблю далі? Далі не забувайте, будь ласка, ось це найбільш поширена помилка студентів. Коли ви розрахували, причому правильно порахували параметр А1, правильно порахували параметр А0, але не з'єднали їх в формулі, в рівнянні регресії. Я нагадую, що сутність регресійного аналізу – це саме рівняння регресії, не окремо знайдені параметри, а саме рівняння регресії. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, А0 мінус 1,5 плюс, у мене додатнє, тому так і залишається, плюс одиниця помножити на х. Або я йому давайте напишу мінус 1,5 плюс х. Ось це моє, я навіть його ось виділяю, отримане рівняння регресії. В курсі теорії ймовірностей ми з вами не будемо пояснювати, що означає це рівняння регресії. Бачите, ще ми просто рахуємо, ще не так цікаво, як це відбувається насправді. Так, сподіваюсь, що із розрахунком регресії питань немає. Якщо вам досі щось не зрозуміло, ви просто маєте написати мені, оскільки у вас попереду контрольна робота, і, як вам обіцяла, дана тема буде присутня на іспиті у кожного студента. Тому маєте розібратися. Далі я почну розрахунок величини, яка дозволяє мені встановити ступень взаємозв'язку, навіть скажу, давайте так, силу взаємозв'язку між х і y. Спрощено я можу сказати, а наскільки сильно х впливає на y? Яка величина допоможе мені знайти відповідь на дане питання? Правильно, коефіцієнт кореляції. Нагадую, кореляція показує, ну, можна сказати по-різному. Дивіться, можна, якщо по-простому, кореляція показує, наскільки сильно фактор впливає на результат. Тобто кореляція показує, наскільки сильно наш х впливатиме на наш y. Або кореляція показує, наскільки сильний ступінь взаємозв'язку між х та y. Або наскільки сильний взаємозв'язок між х та y. Так, наша кореляція. Нагадую, що кореляція дуже вередлива у розрахунку, тому будьте, будь ласка, з нею обережні. Нагадую формулу. Так, чисельник у знаменнику з'являється знак кореня х квадрат середнє мінус х середнє в квадраті. І така сама дужка, але із y. Так. Формула для розрахунку кореляції. Нагадую, що як би ми не рахували нашу кореляцію, пам'ятаємо, що вона також може бути додатня або від'ємна, але вона обов'язково має попасти у відрізок від мінус до плюс одиниці включно. Виходити за межі ви не маєте права. Так не може бути. Ось так. Тому, будь ласка, округлюйте не до десятих. Беріть, будь ласка, більше. Після коми знаків залишайте, щоб ви не отримали значення, яке за модулем у вас більше за одиницю. Поїхали. Чого мені не вистачає? В мене ось ця величина, ось вона є, середнє х y є, середнє х квадрат щойно рахували, мені не вистачає ось цієї величини, як бачите, y квадраті. Нічого страшного. Будуємо додатковий стовпчик, який має назву y квадрат. Так само, як ми з вами рахували х квадрат, ми беремо окремі значення, кожне значення y, давайте я скажу так, підносимо до квадрату, потім знаходимо суму, і лише після цього ми знаходимо ось цю величину. Зрозуміло? Лише так. Так, поїхали. 4 в квадраті – 16, 11 в квадраті – 121, 9 в квадраті – 81, 7 в квадраті – 49, 6 в квадраті – 36 і останні 8 в квадраті – 64. Далі я знаходжу суму даного стовпчика 367. І нарешті мені потрібно знайти середнє значення. Суму ділю на кількість спостережень. В мене 6 спостережень. 61,2.
Угу. Все. Проміжкові величини в мене є. Переходжу до того, що розписую формулу. Середнє значення добутку 72,2 є. Ось воно в мене. Далі, середнє значення х помножити на середнє значення y. Середнє значення х, середнє значення y. Мінус 9 помножене на 7,5. Так, чисельник, ну, не важко, оскільки ми з вами його вже чіпали, коли розраховували ось, а перше, бачите? Знаменник. Не забуваємо, що тут у нас з'явився корінь, який якраз і балансує ось цю належність кореляції відрізку від мінус до плюс одиниці. Далі, так, х квадрат середнє. Перші дужки 85,7, ось ця величина, бачите? Мінус х квадрат середнє, х середнє в квадраті, перепрошую. Так, 9 в квадраті помножити. Y квадрат середнє 61,2 мінус ось ця величина y середнє 7,5 в квадраті. Уважно подивіться, як розписалась, давайте я піднімаю камеру, як була розписана формула, щоб ви розуміли відмінності, особливо це стосується, бачите, знаменника. Далі, дуже не поспішайте, будь ласка, не забувайте брати корінь. 4,7 – це чисельник, який я отримала. В знаменнику в мене корінь з 23 цілих, і я, оскільки знаю, що в мене вередлива ця кореляція, я беру, бачите, до тисячних. 4,7 поділити на 4,82, я отримую 0,97. Так, я вклалася у відрізок, в мене кореляція за модулем не перевищує одиницю. І одразу пишу висновок. 0,97. Якщо пам'ятаєте, то свою кореляцію ми пояснюємо в курсі теорії ймовірностей лише за знаком. Отримуєте ви додатню кореляцію, це означає, що ви пишете, що взаємозв'язок між х та y прямий. В мене додатня кореляція, я пишу зв'язок між х та y прямий.
Якщо ви отримаєте від'ємну кореляцію, ви пишете зв'язок зворотній чи зв'язок обернений. Так, і давайте я звертаю вашу увагу на логіку ваших розрахунків. Дивіться, якщо у вас параметр А1 вийшов додатній, це означає, що і ваша кореляція, ваша ось ця R має вийти додатня. Не може бути такого, що у вас А перше одного знаку, а кореляція зовсім іншого знаку. Це нелогічно. Зрозуміло? Слідкуйте, будь ласка, логіка обов'язково має зберігатися. Параметр А перша і кореляція мають бути однаково направлені, мають мати однаковий знак. А перша від'ємна – це означає, що буде зворотній зв'язок. Кореляція у вас має бути від'ємною. А перша додатня, бачите, вона у нас додатня одиничка. Кореляція також додатня. Угу. І останнє, що ми з вами порахуємо, коваріацію. Коваріація – це ось ця величина. І якщо ви розписували, що знаходження А першого, що знаходження кореляції, то розписати дану формулу у вас вже вам буде легко. І ця величина у нас вже, бачите, я її рахувала раніше. Так, нагадую, на вашу коваріацію також не накладається жодних обмежень. В усьому регресійно-кореляційному аналізі, який ми проводимо з вами в рамках даного курсу, ми з вами накладаємо обмеження лише на коефіцієнт кореляції. На сьогодні в мене все. Будь ласка, уважно продивіться лекцію. Якщо у вас є питання, напишіть мені, будь ласка, оскільки ми з вами готуємося до написання контрольної роботи. Рада була з вами поспілкуватися. На все добре.